Готуємо вареники сьогодні на пару. Начинка в мене куряча печінка із картоплею. Дуже смачно вийшло, піджарила цибульку до них. Давайте готувати. В миску наливаємо кефір, додаю сіль, сода, перемішую і поетапно ввожу просіяне борошно. Замішую тісто, в кінці додаю ще олію і знов замішую. Та відставляю тісто трішки відпочити, тим часом готую начинку. Курячу печінку відварила та перебила блендером з цибулею жареною та морквою, додала трішки вареної картоплі. Тісто розділяю на дві частини та розкачую. Тісто не повинно бути дуже тоненьким і завдяки чашці вирізаю такі кружочки, накладаю начинку, закріплюю краї, так як на відео. Тим часом набрала в каструлю води та поклала на неї зверху форму, щоб вона не торкалась води, змастила її олією, виклала вареники та накрила кришкою. Буквально п'ять-сім хвилин і вони готові. І обжарила цибульку. Це дуже смачно зі сметаною. Куштуйте, приємного!